Друзі, сьогодні ми вивчимо одну з найфундаментальніших концепцій у програмуванні – це змінні. Ви почуєте просте і цікаве пояснення, що це таке. Дізнаєтесь, чому вони важливі, як створювати змінні та застосовувати їх на практиці. Отож, чому змінні такі необхідні? Наведу приклад із життя. Уявіть собі два магазини. В одному все виконується вручну, а в іншому автоматично. Для прикладу, у кожному є тисячу товарів з цінниками. Аж ось продукція подорожчала і нам необхідно підвищити ціни на п'ять відсотків. Ви лише уявіть, якщо перерахунок вартості одного товару займає одну хвилину, то щоб провести цю роботу із тисячею товарів, знадобиться аж шістнадцять годин. Це ж треба цілий день одні цінники переклеювати. А коли працювати? А уявіть собі, що ціни змінюються частіше, або що кількість товарів збільшується. Відповідно, треба буде виділяти ще більше часу, щоб усе вручну переписувати. А от у інтернет-магазині достатньо один раз внести відсоток подорожчання, і він через хвильку застосовується до всіх товарів. Тож тут хоч кілька раз на день міняй ціну, це справа однієї миті. Друзі, сподіваюся, цей приклад допоміг вам збагнути суть, чому змінні необхідні. Тож змінні важливі, бо дозволяють нам працювати з даними більш гнучко та ефективно. Змінні використовуються для зберігання інформації, обчислень, прийняття рішень та багатьох інших завдань у програмуванні. Отже, тепер ви вже знаєте, що це варто вивчити, але ще не розумієте, як це робити. Тому давайте розпочнемо із визначення, що таке змінна. Змінна – це місце, яке використовується для зберігання даних. Іншими словами, при обчисленні у нас є безліч чисел. Тож змінні допомагають нам кожній цифрі дати ім'я і вже в подальшому оперувати числами не напряму, а через їхні імена. Кожна змінна має своє унікальне ім'я, за яким до неї можна звертатися, і дані, які вона містить. Змінна може містити різні типи даних – числа, рядки, булеві значення та інші. Ключове слово. Це команда, після введення якої JavaScript розуміє, що після цього ми хочемо оголосити змінну. Є три ключові слова, які ми можемо обирати на вибір: var, let, const.
Оголошення. Оголошення – це створення змінної. Ми даємо змінній ім'я, по якій звертатимемося до неї, аналогічно, як батьки дають ім'я своїй дитині. Тож, що можна сказати про іменування? Регістр букв. Пишемо слова малими буквами. Якщо слів більше як одне, то всі пишемо слова разом і, починаючи з другого слова, кожне слово починається з першої великої букви. Всі інші за ним ідуть малі букви. Допустимі символи. Пробіли не допускаються посеред змінних, тому пишемо буквами і пишемо злитно. Заборонено для назв змінних обирати ключові слова, такі як var, let, const, if, else і так далі. Змінні потрібно робити описовими, так щоб потім не гадати, що тут мається на увазі. Наступний термін – присвоєння. Що це таке? Присвоєння – це надання змінній інформації, яку вона зберігає. А що таке виклик? Виклик – це введення імені змінної, яка видасть нам значення, яке у неї поміщене. Тобто це виконання змінної, її запуск.
Розгляньмо на практиці. Let вік дорівнює двадцять. Проаналізуємо покроково. Let – це ключове слово. Вік – це назва змінної. Тож, написавши слово вік, ми кажемо JavaScript, що ми оголосили змінну. Дорівнює – це присвоєння. Поки ми не ввели дорівнює, змінна порожня. Вона не володіє жодною інформацією. Отож ставимо знак дорівнює, тобто присвоєння, і справа від нього пишемо значення двадцять. двадцять.
Ти чуєш adult, а в письмі треба писати adult. Тож виходить, що замість програмування новачок застрягає на мовних аспектах. З огляду на це, який мій підхід? Яке рішення я пропоную? Друзі, я хочу сказати надзвичайно важливу істину, на мій погляд. Слід усвідомлювати, що у нас є дві мети – навчальна або робоча. І не слід плутати їх. Я розумію, що коли мова йде про початківців, про людей, які були офіціантом чи двірником і хочуть вивчити програмування, то на перших уроках не потрібно грузити їх англійською мовою. Не потрібно щось навантажувати там, де без цього можна обійтися. Це мій особистий підхід. Якщо він імпонує вам, ласкаво прошу, застосовуйте. З іншого боку, якщо ж ви знавець англійської мови і вам не складає труднощів писати англійською, very good, write in English. Підсумую. Не забувайте, що є дві різні мети – навчальна або робоча, і не слід плутати їх. Якщо ви початківець, навчаєтесь створювати змінні, стараєтесь збагнути код, то я не рекомендую писати англійські змінні, бо вони ускладнюють матеріал. А наша мета навчальна – зробити навчання якнайлегше. Якщо ж ви вже не початківець, вільно володієте цією темою, пишете свої програми, то ваша мета робоча, тому змінні треба писати англійською і тільки англійською. Такий мій підхід. Регістр. Регістр має значення. Наприклад, якщо ви напишете слово let з великої букви, воно не буде працювати. Те саме стосується усіх трьох великих букв let. Не працює. Змінні теж регістрозалежні. Вік з великих букв, вік з малих букв і вік, де перша велика, дві малі – це три різні змінні. Рекомендується писати малими буквами. Якщо ваша змінна складається з кількох слів, то пишемо їх злитно, без пробілів. Але з метою читабельності кожне нове слово починаємо писати з великої букви. Однак перше слово починає писатися з малої букви. Детальніше про різні стилі написання поговоримо якось іншого разу. А поки що цього достатньо. Пробіли. Різні елементи відокремлюються один від одного пробілами. Це потрібно з тією метою, щоб програма розрізняла закінчення однієї команди і початок наступної.
Кількість пробілів до уваги не береться. JavaScript ігнорує зайві пробіли. Вони несуть суто візуальний аспект, так щоб нам було зручно читати код. Крапка з комою ставиться в кінці рядка. Це аналогічно до людського письма. От коли ми пишемо, то в кінці кожного речення кладемо крапку. Подібно в програмуванні в кінці кожного рядка кладемо крапку з комою. Напевно, ви помітили, що в простих прикладах я не клав цього, і це справді так. Чому я так робив? З метою спрощення я не клав крапку з комою, щоб не ускладнювати код. Однак, коли цей код вже є довший, не на один-два рядки, а значно довший, тоді ми обов'язково кладемо крапку з комою після кожного рядка. Інакше може виникнути несподівана проблема. Ключові слова. Раніше ми згадували, що є три ключові слова – var, let і const. Var застаріле, не рекомендую вам писати його. Якщо ви тільки початківець і зустрічаєте його в простеньких прикладах, очевидно, це стара література, тому сміливо змінюйте його на let, все буде працювати. Якщо ж код складніший, то я в майбутньому поясню, чим відрізняється var, let і const. Отже, що ми можемо сказати про змінні? Як бачимо, якщо б у програмуванні не було змінних, то нам доводилося б вводити код дуже багато разів, а це призводило б до незручностей, дублювання та ускладнення коду. А от змінні – це слова та словосполучення, під якими зашифровані цифри чи інший тип даних. Таким чином, дивлячись на змінну, ми чітко розуміємо, із чим маємо справу. В іншому випадку, дивлячись на цифри, ми б не розуміли, що це за цифра, чого вона стосується і що представляє. Ну і звичайно, що коли нам потрібно внести зміни, то зі змінними буде достатньо зробити одну операцію. А от без змінних нам довелося б робити сотні і навіть тисячі операцій. На закінчення хочеться наголосити, що змінні – це один з основних елементів у програмуванні. Вони допомагають нам створювати різноманітні програми та ігри. Добре засвойте цю тему. Практикуйтесь набирати код. Змінюйте різні дані. Наприклад, створіть різні змінні і надайте їм різні значення із різних типів даних. Передивляйтеся відео декілька разів, поки повністю не засвоїте цю тему, адже вона зустрічається у програмуванні на кожному кроці. Наприклад, якщо ви не можете чітко пояснити, що таке оголошення, присвоєння, виклик, то це ознака того, що вам слід багаторазово подивитися це відео, попрактикуватися, ставити його на паузу, перемотувати на початок і так далі. Адже це основоположна тема, без неї ви нічого не зможете робити. Друзі, дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, то не забудьте покласти лайк і поділитися ним з іншими, хто також хоче вивчати програмування. Бажаю вам приємного перегляду і міцних знань!